Вітаю вас, брати і сестри, в цей початок суботнього дня, де ми прийшли з вами досліджувати Слово Боже, де ми прийшли спілкуватися з Богом, де прийшли спілкуватися самі з собою, з братами нашими, сестрами. Таке до вас запитання, а ви любите родословну? Часто любите читати родословну? Це таке питання підступне. Ми не будемо читати родословну. Хотів би я на прикладі двох жінок із Біблії показати вам, як вони об'єднані, як об'єднані в родословні Ісуса. І я думаю, це буде корисно і цікаво. Тема наша буде «Мій Бог, моя сім'я». Як ми відносимося до Бога, як ми відносимося до своєї сім'ї, як ми своєю сім'єю йдемо до Бога. То скажіть, ви любите родословну читати? Хтось любить, ні? От я вам скажу чесно, я раніше теж не любив, пропускав. Читав, читав, пропускаю, такі скучні 2-3 листка. Але до недавніх пір я прочитав один вірш, і ви знаєте, мені дуже цікаво було, дуже повчально. Дві історії жінок, двох жінок із Старого Заповіта. Ми поговоримо про них сьогодні. Це про Рут і про Рахав. Всі знають Раав, Рахав, як її називають в Біблії. Блудниця, жінка легкого поведіння, деякі називають її власницею будинку, який здавався найом для таких справ. От я хотів би трошки про неї поговорити. Відкриємо Ісуса Навіна, другу главу, і почнемо з першого вірша. «І послав Ісус, син Навинів, із Ситіму двох таємних вивідувачів, говорячи: ідіть, розгляньте цей край та Єрихон. І вони пішли і війшли додому однієї блудниці, а ім'я їй Рахав, і переночували вони там. Ісус Навін відправляє, ми добре цю історію знаємо, соглядатаїв по-російському, а по-українському, як розвідники, це слово, да? Вивідувачі. Відправляє у місто Єрихон, щоб вони там подивились, вивідали. Читаємо третій вірш.
І послав Єрихонський цар до Рахави, говорячи: виведи тих людей, що до тебе прийшли, що війшли до твого дому, бо вони прийшли, щоб виведати весь цей край. Рахав їх прийняла в себе, дала їм прихисток, дала їм переночувати. І що рухало цією жінкою? Як ви думаєте, що нею рухало? Як ми всі знаємо, Єрихон – це був такий город, який повністю був знищений по приказу Бога, а Рахав осталася жива. Чому вона осталася жива? Читаємо далі, я хотів би зачитати з 9 ще вірша. «І сказала до тих людей: я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас, і що всі мешканці цього краю умлівають зі страху перед вами. Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили із Єгипту, і що зробили ви обом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляттям». Небагато часу з того прийшло, як Господь вивів народ ізраїльський. 40 років вони ходили по пустині. І тут помер Мойсей, Ісус Навін став на його місце, да, десь пройшло 40 років. Але пам'ять про події, які Господь робив для свого народу, осталися в пам'яті цієї жінки. І вона каже: бо ми чули, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту. Що рухало Рахав чи Раав, блудницю? Страх перед Богом чи, може, любов до Нього? Як ви думаєте? Чи часто в нашому житті люди, почувши про чудеса Божі, готові підкоритися Йому, готові признати Його своїм Богом? У нас була програма, приходило 200 душ. Чи всі ті люди, які почули про чудеса, які робить Бог, про спасіння, чи всі готові прийняти Його як свого Спасителя? Дивіться, яке процентне співвідношення. Город Єрихон повністю був знищений. Там було населення около 20 тисяч чоловік. Це можна сказати, як Умань. Умань трохи більший, да? І тільки одна Раав спаслася, Рахав. Що нею рухало? Віра чи страх Бога?
Читаємо 11 вірш. «І чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу в людини зі страху перед вами, бо Господь Бог ваш, Він Бог на небесах, угорі і на землі». Раав каже, що не стало духу в людину, і зомліло наше серце. Багато людей чують про чудеса Божі. Багато бачать чудеса Божі. У нас час, мабуть, таких явних чудес немає. Але хто проживає життя з Богом, той в кожному дню бачить чудеса. Ось дивіться, ми живемо вже шостий місяць, проходить війни, і не чудо, що ми ще й досі живі, ще дихаємо, маємо їсти, маємо пити, маємо кришу над головою. Друга людина скаже, це не чудо, а ми скажемо, що це чудо. Я був недавно, відвідував братів і сестер в селі Юрківка, і там переселенці жили. І сестра Майя розказувала, каже, як приїхали зразу з Херсона, зразу навіть і молилися, і ставали на коліна, там були такі, і читали щось. А пройшов час, 6 місяців, каже, перестали. Перестали молитися, перестали читати, забули про Бога, про свого Бога забули, який спас їх. Знаєте, це дуже прикро, коли людина так поступає і Богу дуже боляче. Що сталося з Раав? Відкриємо 6 главу, 15-16 вірш. І сталося сьомого дня, і повставали вони рано вранці, як сходила рання зоря, і обійшли навколо міста за тим приписом 7 раз. Тільки того дня обійшли вони навколо 7 раз. І сталося, коли сьомого разу засурмили священники в сурми, то Ісус сказав до народу: «Закричіть, бо Господь віддав вам це місто. І станеться це місто закляттям, воно та все, що в ньому, для Господа. Тільки блудниця Рахав буде жити, вона та всі, хто з неї в домі, бо вона сховала була послів, яких ми посилали». Дивіться, як Господь поступає з тією людиною, яка боїться його. З усього народу Єрихонського всі пішли під закляття. Закляття – це коли знищується все. Жінки, діти, дома спалюються, скотина, все знищується. А от Раав блудниця і її сім'я сказав не трогати.
І це тільки із-за того, що жінка повірила, жінка мала страх перед Богом. Читаємо далі, 23 вірш. Де оказалась Рахав? І війшли юнаки вивідувачі, і вивели Рахав, і батька її, і матір її, і братів її, і все, що її, і всі роди її вивели, й умістили поза Ізраїлевим табором. А місто та все, що в ньому, спалили огнем, тільки срібло та золото й речі мідяні та залізні дали до скарбниці Господнього дому. А блудницю Рахав і дім її батька, і все, що її Ісус позаставив при житті, і осіла вона серед Ізраїля, і так є аж до цього дня, бо сховала вона послів, яких послав був Ісус вивідати Єрихон. Дивіться, наскільки чудний Господь, Він не тільки спас Рахав, а й всю її сім'ю, і батька, і дітей, і дім батька. І пише нам, що Писання, що вона зосталась на всі дні в Ізраїлю жити. Така чудова одна історія, ми ще до неї повернемося. Я хотів би об'єднати ці дві історії, але це буде пізніше. Я хотів би ще з вами прочитати Руф, історію про Руф, про цю жінку. Трохи дослідимо її життя. Почнемо з першої глави. Всі ви знаєте цю чудову історію. У Наомі був чоловік, було два сина, вони повмирали, і зосталася Наомі із двома свекрухами. І сказала Наомі: давайте вернемося в дім отця мого, бо наступив голод в країні. Перша глава, 14 вірша я буду читати. І підняли вони голос свій, і заплакали ще, і поцілувала Орпа свою свекруху, а Рут пригорнулась до неї. І сказала Наомі: ось зовиця твоя вернулась до народу свого та до богів своїх. Вернись і ти за зовицею своєю. А Рут відказала: не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулась від тебе. Бо куди ти підеш, туди і я піду. А де житимеш ти, там і я житиму. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру і я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і нехай так додасть, і тільки смерть розлучить нас.
Що вибирає Рут? Був чудовий в неї вибір вернутися із другою невісткою Орпою, знайти собі молодого, гарного чоловіка. Вони тут не були дуже старі, і жити собі далі. А Рут що вибирає? Рут каже: я буду з тобою. Куди ти підеш, туди я піду. Твій Бог – мій Бог. Де ти помреш, там і я помру. Тут ще показані такі чудові відносини між свекрухою і невісткою. Бачите, такий час, час голоду, свекруха не оставила свою невістку. Точніше, невістка не оставила свою свекруху. Вона сказала: я піду за тобою. Простіше кажучи, всі незгоди ми будемо переживати разом. І далі ми будемо читати, як Наомі поступає, як вона віддячує своїй свекрухі. Читаємо з друга глава буде книга Рут, точніше, третя глава, з першого вірша буду читати. «І сказала їй свекруха Наомі: дочко моя, ось я пошукаю для тебе місця спочинку, що буде добре тобі. А тепер ось Боаз, наш родич, що була ти з його служницями, ось він цієї ночі буде віяти ячмінь на лотоку. А ти вмийся і намастися, і надягни на себе кращу одежу твою, та й зійди на тік, але не показуйся на очі тому чоловікові, аж поки він не скінчить їсти та пити. І станеться, коли він ляже, то ти зауваж те місце, де він лежить. І ти прийдеш, і відкриєш приніжжя його, та й ляжеш, а він скаже тобі, що маєш робити». Тут ми дивимося, як уже свекруха турбується за свою невістку. Знаєте, рідко, коли знайдеш таку любов між свекрухою і невісткою, або між невісткою або свекруха, щоб любила так невістку. Ну, я не знаю, може ви бачили, ну, може, я бачив, але це буває рідко. Щось свекруха не любить невістку, а невістка не любить свекруху, так як зять тещу, а теща зять. Не знаю, чому щось так. Але іменно в цій історії дивіться, як вони піклуються один про одного. Це дуже для нас така, знаєте, настанова. Бог і сім'я. Спочатку Рут вибирає невістку, свекруху, а в місті свекрухою і її Бога, і її народ.
Читаємо далі, як ця історія закінчується. 4 глава, відкриємо 4 главу, 13-17 вірш. І сказав Боаз Рут, і вона стала йому за жінку, і він увійшов до неї, а Господь дав їй вагітність. І вона народила сина, і сказали жінки до Наомі: «Благословен Господь, що не позбавив тебе сьогодні родича, буде славним ім'я його серед Ізраїля. І він буде тобі потішителем, душа на виживлення твоєї сивини, бо породила його твоя невістка, що любить тебе, що ліпше тобі за сімох синів. І взяла Наомі ту дитину, і поклала її на коліна свої, і була їй за няньку, а сусідки назвали їй ім'я йому, говорячи, народився син для Наомі, і назвали йому ім'я Овед. А він батько Есея, Давидового батька. Як ми дивимося, це <clears throat> родословна Ісуса. В цій історії Рут прийшла до Боаза, коли він спав, добре повечерявши, під ворохом ячменю. І він її побачив, і, так сказати, відкрилося серце його до неї. Після цього вони одружилися. І ця історія теж закінчилася хорошо для Рут. В той час голодування, коли вона ходила і збирала колосся на полі Боаза, Боаз її не вигнав, нічого худого не сказав, він наоборот їй сказав: давай, держися моїх жінців, і якщо тобі буде потрібно, ставай з ними, їж, бери ячмінь, запивай водою. Тобто серце було в нього відкрите до неї. І було право викупу землі у його родича. І він сказав, якщо родич відкажеться, то я викуплю твій наділ, і ти будеш моєю жінкою. Як бачимо, він викупив, і вона стала його жінкою і стала матір'ю Оведа, а батько Єсея, Давидового батька. Що об'єднує цих двох жінок? Хороші історії жінок, які не відмовилися від Бога живого. Рахав повірила і спасла сама, і спасла свою сім'ю. Рут, відмовившись від своєї сім'ї, і стала частиною Божої сім'ї. Знаєте, я читав Матвія, родословну його, і натрапив на дуже цікаву річ. Давайте відкриємо Матвія, першу главу. Матвій, перша глава. Із 1 по 6 вірш я буду читати. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, Ісак породив Якова, а Яків породив Юду і братів його. Юда ж породив Фареса та Зару від Тамари, Фарес же породив Есрома, а Есром породив Арама. Арам народив Амінадава, Амінадав же народив Наасона, а Наасон народив Салмона. Салмон же породив Вооза від Рахави, а Вооз породив Йовіда від Рути. Йовід же породив Єсея, а Єсей породив царя Давида, Давид же породив Соломона від Урієвої. Щось знайшли цікаве? Дивіться, п'ятий вірш. Салмон же породив Вооза від Рахави, а Вооз породив Йовіда від Рути. Хто була Рахав? Рут. Рахав – це була матір'ю Вооза, Боаза, а Рут була її невісткою. Тільки в цій історії про Рут вона не згадується. Якщо розібратися, це всі пра-пра-пра-прабабушки Ісуса Христа. І, знаєте, таке життя було. Ну, Рут не вела такий, навірно, образ життя, як Рахав, але Рахав в один час відмовилася від свого життя, відмовилася від того способу життя, який вона вела, і стала частиною Божої сім'ї. Вона вписана, що Рахав, що Рут вписана в родословну Ісуса Христа. Знаєте, тут багато є переліків, хто кого народив, але жінки дуже рідко вписуються, а ці дві жінки вписані. Представте, наскільки вони були важливі для Бога, що Він не забув їх вписати. Що навіть які б не були падші люди, які б не були падші жінки, але коли в свій час вони роблять вибір, вони можуть стати частиною Божої сім'ї. Рахав була матір'ю Боаза, Рут була йому жінкою. Рахав була Руф свекрухою. І ключові тексти, які я хотів би ще раз прочитати, які в цих історіях, що перемінило їхнє життя. От ще Ісуса Навіна, 2 глава, 9-11 вірш.
І сказала до тих людей, 9-11, «Я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас, і що всі мешканці цього краю умлівають зі страху перед вами. Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту, і що зробили ви обом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляттям. Чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу в людині зі страху перед вами, бо Господь Бог ваш, Він Бог на небесах, угорі, на землі і долі». Після цих слів, ви знаєте, я теж думав, Рут, от був у неї великий, навірно, не маленький бізнес, цей дім, готель, можна так сказати. Але в один прекрасний момент вона від всього цього відмовилась. Вона віддала свою душу, віддала своє серце тому Богові, який спасає. І ще один ключовий вірш, це вже з Рут, перша глава, 16-17. А Рут відказала: «Не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернула від тебе, бо куди ти підеш, туди й я, а де житимеш ти, там я житиму. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру я, а там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і нехай додасть так, і тільки смерть розлучить мене з тобою». Тут теж Рут віддає своє життя повністю в руки Богу. І вона знала про цього Бога, навірно, теж чула. Це книга Рут і Ісуса Навіна, це водночасно, воно десь время, час один і той самий. І, навірно, я б не здивувався, якби в цей час ще була Рахав жива. І теж чула вона про всі чудеса, які Бог створив, як виводив свій народ з Єгипту. І вона вирішила своє серце віддати Богові. Через то ці дві жінки спаслися, і є в нас Ісус, який родився, який своєю смертю спас нас. І дякуючи Йому, ми маємо можливість теж на спасіння. Я надіюсь, що кожен із нас віддав своє серце Богові, повірив у Нього як свого Спасителя, що у нас є страх перед Богом, такий, як був в Раав. І хай Господь благословить кожну жінку, яка слухає, бо кожна жінка і кожен чоловік достойний на спасіння. Хай вся слава буде Ісусові. Амінь. Давайте помолимося.
Господь, Бог наш, Отець наш, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти нас зберіг до цього часу, що ми в Твому домі чуємо Слово Твоє, Боже, що можемо проклонити свої голови з подякою. Дякуємо за все Тобі, за їду, за воду, за кров над головою, за братів, за сестер, за роботу. Господи, Ти укріпи нас, укріпи нас в слуханні Слова Твого, в читанні, у вивчанні, Боже, щоб кожний, який вірить в Тебе, мав життя вічне і мав право на спасіння, Господи. Дякую Тобі, що Ти даєш таку можливість ще збиратися в домі Твому. Ти прибувай з нами, прибувай з усім Твоїм народом по всьому лицю землі. Ти укріпи кожного, Господи, який взиває, кожного голодного, кожного хворого, кожного, який не має крова над головою. Ти покажи, Господи, може, ми щось можемо допомогти. І хай ім'я буде Твоє прославлене. Дякуємо за все, Боже, за цей чудовий суботній день, який настав. Даруй нам мир, мир в країну, мир в серця наші, Боже, мир в нашій сім'ї, і хай буде ім'я Твоє славне на віки вічні, Боже. Амінь.